Крихітка Хіврунька. Була собі на світі дівчинка, крихітка Хіврунька. Рідна мати й батько її померли, як вона ще малою була. Зосталася крихітка Хіврунька у чужих людей, у злої бобилихи. Бобилиха її роботою морила, шматком хліба корила. Крихітка Хіврунька і тче, і пряде, і прибирає, і за все в домі відповідає. Були в тої бобилихи й три рідні дочки – одноочка, двоочка і триочка. У старшої одне око серед лоба блищить, а наймолодша трьома очима на світ дивиться. Рідні дочки тільки й знали коло воріт сидіти та на вулицю дивитись. Хіврунька на них працювала, шила, пряла й ткала, а слова доброго ніколи не чула. Тільки й була у крихітки корівка улюблена, що їй від матері дісталася. Дуже її дівчинка любила, доглядала, свіжою травицею годувала, чистою водицею напувала, віночки із квітів заплітала. Вийде, бувало, Хіврунька в поле, обійме свою корівку, пригорнеться до неї та й заплаче. Ой, корівонька моя люба, мене б'ють, докоряють, хліба не дають, плакати не дозволяють. Дали п'ять кошиків льону, звеліли до завтра напрясти, полотно виткати, побілити та в сувої покачати. А корівка їй у відповідь: Не плач, красунечко, влізь до мене в одне вухо, а в друге вилізь. Влізе дівчинка їй в одне вухо, а в друге вилізе та й стане кращою, ніж була. І очі синіші, і коси густіші, і сарафан яскравіший. Гляне, а на траві вже полотно лежить, і виткане, і вибілене, і в сувої скачане. Віднесе до бобилихи, та погляне, покрекче, сховає у скриню, а крихітці Хіврунці нової роботи додасть. До віку дівчині всієї роботи не переробити, лайки та докорів не позбутися. Одного разу бобилиха старшій доньці каже: Піди, одноочка, в поле, подивися, хто сироті допомагає, чого вона що не день, то кращою стає. Пішла одноочка з сиротою в поле, лягла на травиці, на сонці розімліла. Крихітка Хіврунька сидить, пряде, на одноочку поглядає та тихенько промовляє: Спи, засни, очко. В одноочки око й заснуло. Тут Хіврунька до корівки в одне вухо влізла, а в друге вилізла, стала кращою, ніж була досі. І робота вся пороблена. Тож бобилиха ні про що й не дізналася. Посилає вона на другий день двоочку.
Доню моя хороша, піди, подивись, хто сироті допомагає, і пряде, і тче, і в сувої качає. Пішла двоочка в поле, сіла на пеньочок у холодочок, а крихітка Хіврунька пряде собі та тихенько промовляє. Спи, засни, очко, спи, засни, друге. Заплющилися обидва ока. Заснула двоочка міцним сном. А Хіврунька в одне вухо до корівки влізла, а в друге вилізла і ще покращала. А робота вже вся пороблена, на траві лежить, на сонці блищить. Знову бобилиха ні про що не дізналася. На ранок посилає вона молодшу дочку, Триочку. Доню моя люба, доню моя хороша, доглянь, хто сироті допомагає, і пряде, і тче, і в сувої качає. Пішла Триочка в поле, розляглася на травиці, розімліла на сонечку. А крихітка Хіврунька поруч сидить, тиху пісеньку веде. Спи, засни, очко, спи, засни, друге. А про третє й забула. От два ока заснули, а третє все дивиться й дивиться. Бачить, як дівчинка в одне вухо влізла до корівки, а в друге вилізла і готове полотно підібрала. Все, що бачила Триочка, все вона матері розповіла. Ну, стара від заздрощів та злості звеліла корівку зарізати. Дізналася про це Хіврунька, заплакала, побігла до корівки, в ноги до неї кинулась. Корівонько, матінко, хочуть тебе зарізати. Не плач, дівчинко, красунечко, тільки слухай мої слова та запам'ятай їх. Ти ж не їж мого м'яса, ти кісточки мої збери, у садку їх закопай, та ніколи не забувай, щоранку їх поливай. От корівку зарізали. Крихітка всю ніч проплакала, м'яса й до рота не брала, кісточки у хусточку зібрала, в садочку закопала, щоранку водою поливала. І виросла з них яблуня, та ще й яка. Яблучка на ній висять наливні, листочки шумлять золоті, гілочки гнуться срібні. Хто мимо їде, зупиняється, хто близько, підходить, задивляється. Одного разу сиділи дівчата в садку. Їхав мимо Іван Царевич, кучерявий молодець. Побачив яблуню, зупинився, дівчат побачив, задивився.
Дівчата, красунечки, пригостіть мене яблучками. Котра мені яблучко подасть, та за мене заміж вийде. Кинулися три сестри до яблуні. Хотіли зірвати яблучка, а гілки підвелися високо-високо. Хотіли сестри яблучко збити, листя очі засипає. Хотіли струсити, суччя коси розплітає. Хоч як билися, хоч як старалися, руки в кров подерли, а дістати не змогли. Підійшла до яблуні крихітка Хіврунька. Тут і гілочки похилилися, і яблучка опустилися. Зірвала вона золоте яблучко, Івану Царевичу подала. Ну, красуне, каже Іван Царевич, збирай свої скрині ковані, перини пухові, ковдри стьобані. Їдьмо до палацу весілля справляти. Каже йому крихітка Хіврунька: нема в мене, Іване Царевичу, ні скринь кованих, ні перин пухових, ані ковдр стьобаних. Сплю я на рядні, вкриваюся косами, одягаюся в латаний сарафан. Подивився на неї Іван Царевич та й каже: Байдуже, красунечко, у моїм палаці на всіх вистачить. Зате в тебе очі найсиніші, коси найгустіші, сарафан найвеселіший. Узяв крихітку Хівруньку за руку, підняв її легко, як пір'їнку, посадив поперед себе в сідло та й повіз до палацу. І стала вона жити поживати, лиха не знати.